Оскільки Бог нескінченно дарує любов, дарувати любов більш благословенно, ніж отримувати любов. Коли ми були ангелами на небесах, і навіть коли були скинуті на цю землю як грішники, Бог ніколи не переставав любити нас. Бог обіцяє велике благословення тим, хто безумовно ділиться з усіма Божою любов'ю, яку вони отримали даром.